Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай.
Поле крилося туманом, у тумані, на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть. Я й не буду знати, як зову тебе. Дитя моє, я була багата. Не лай мене, молитимусь до самого неба. Й долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Пішла полем, ридаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала.
Були собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили. І от діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнят пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу, всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима.
І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи гарненько, в білих сорочках. Сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темній гаї.
Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже збираються до Бога? Та хто в далеку дорогу їм добре коней запряже?
Нас не поховає. А хто нас не поховає?
Сама не знаю. Оце все міркувала, та й собі так думаю. Одинокі, зостарілись, кому настарались добра чого?
Пані лишень, ти чуєш? Щось плаче. У нас за ворітьми. Мов дитина. Біжімо лишень. Подивимось. Щось воно й буде.
І разом схопились та до воріт.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарюсь тобі. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач. Так судилося, ненько, вже слово матусю не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі моїм. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, болить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Не чекай мене, мамо, ні завтра, ні сьогодні. Я навіки залишаюсь у небесній сотні.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Футбольних баталій, підведення підсумків. Значить, виходячи з тих всіх реальних показників, які ви показали сьогодні на футболі, на футбольному полі, на перше місце вийшла футбольна команда Забірської загальноосвітньої школи. Значить, переможці нагороджуються кубком і золотими медалями. Прошу, капітан команди.
Вище підніми, вище, вище.
Вище собі піднеси, так. Трошки поверни такого. Медалі дайте. Медалі ми дамо. Давайте ми такого тоді. Футболісти по одному зразу. Давай, перший капітан. Степан Іванович, другому, давай. Слідуючі, слідуючі, давайте швиденько.
Всі пішли, пішли.
Так, слідуючі сюди, один сюди, один сюди. Так. Слідуючі. Вітаємо. Вітаємо. Давайте слідуючі. Так, Зенько, ходи сюди.
Тримайся. Тримайся. І вітаємо з перемогою. Ох, тобі вуха накручу, маю нагоду.
Слава Ісусу Христу! Дорогі наші матері, бабусі, сестри, подруги, прийміть найщиріші вітання з ніжним, ласкавим і світлим для вас всіх святом Днем Матері. Подарувати життя маленькій людині, вигодувати і виростити її, оберігати від негараздів, часто жертвувати собою заради щастя дітей – це і є заповітне призначення жінки-матері. З глибокої давнини і до цього дня жінка оточена святим ореолом материнства. Немає на землі людини ближче і дорожче, ніж мама. Мама – це не тільки добрі очі, дбайливе серце, ніжне дихання і ласкаві руки рідної людини. Мама – це іще й ангел-хранитель, завжди оберігає від неприємностей, переживань, проблем. Ви більше, ніж будь-хто, радієте успіхам дітей, розумієте, підтримуєте їх і з глибоким болем переживаєте невдачі.
Сьогодні день тих, хто ніколи не чекає дякую, хто завжди готовий на самопожертву, хто ніколи не відмовить у допомозі, хто буде любити просто так, незважаючи на вчинки, ні на характер. Сьогодні день, коли про це нарешті є час подумати і сказати дякую, бо ми знаємо, що ця любов є завжди, але у поспіху життя забуваємо про це говорити. Щиро вітаю всіх мамів. Нехай ваша праця та старання будуть оцінені. Ви найбільший дар у цьому житті, бо несете у собі дар любові.
Навчіть мене молитись, мамо, не за себе, за цілий світ, не словом вашими піснями, що ви співали стільки літ. Навчіть мене людей любити, без заздрості і без образ, і в глибині душі відкрити любов до віри не погас. Мамина молитва, як любов свята, мамина молитва в дітях вироста. Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги обминали вас. Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги обминали вас. Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї. Пастухи череду гнали, на подвірках вигравали, Горлиці торкотіли ви мені. Дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі, пам'ятай щодень слова мої.
Ай мені, бабусю, тиху колискову, я з тобою повернуся у дитинство знову, і нехай душі торкнеться пісня солов'їна, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина.
Що в житті було не так, всі свята з буднями, повернув назад літа, січнями, груднями, знову пам'ять розведуть на свої береги, щастя і біда, друзі, вороги. Між берегів бурхлива і стрімка тече ріка, життя мого ріка, не зупинить, назад не повернуть літа мої, що далі пливуть.
Нехай наша історична пам'ять, пам'ять трагедії в селі Синьковичі і минулих наших трагедій, а також перемог, міцно стукає у наші голови і пробуджує в нас почуття українського громадянина, патріота, громадянина, який думає і дбає в першу чергу про свій народ, свою землю, свою державу і несе відповідальність перед світом і Богом. Слава Україні!
Героям слава!
Що наша Україна не померла. Вірмо, що наша Україна і хоч низько схилилася, але ще вирівняє свій стрункий дівочий стан. Вірмо в перемогу, вірмо у молитву, вірмо, що ми станемо єдиними. Вірмо, що наша калина зацвіте новим цвітом свободи. Вірмо, що по всьому світі буде слава України і що ми своєю мовою солов'їною будемо проголошені на цілий світ, на всю Європу, що є така нація, нація свободи вільна, нація незалежна, нація, ім'я якій Україна. То ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. І по всій країні, і по всьому світі залине слава. Слава Україні!
Героям слава! Дай розум і сили нам Україну докупи з'єднати, бо то, що належить моїй Україні, у нас нікому не відняти. Слава Україні!
Похмуре село стоїть. Про що воно думає в цю хвилину? Про що пригадало в цю мить?
Довкола ліси зеленіють, колосяться буйні жита, і пам'яттю скроні сивіють, пливуть журавлині літа.
Минуло чимало вже часу, та пам'яті ні, не змило. Це було на саме Успення, в пожежі палало село. За що твоє серце спалили, убили? Дай відповідь щиру нам всім. За що твої хати спалили, мов з неба ясний вдарив грім.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Скоріше, жвавіше, жвавіше. Так, щоб скоріше будівництво йшло.
Сина і Святого Духа. Амінь.
То десь також будете вмуровувати його чи ні?
Муруємо, а як же, не будемо викидати.
Нині якого числа? Той сама дата, так? Ну, але ще будете таблицю робити. Так? Ну, дивіться, дивіться. Я вже нині наговорився трошки коло вас. Так. Я би ще міг говорити, але не хочу вам дуже надоїдати. Але щоб ви пам'ятали, принаймні так, як я вас пам'ятаю, не так, як отець казав, через 7 років чи через 15 років згадали собі. Я вас пам'ятаю і буду пам'ятати, і ті живе наше спілкування, живе наше спілкування, воно проходить через наше серце. А те, що переходить через серце, воно не забувається. Тому я оцей сьогоднішній день маємо перепустити через серце. Бо цей день є благословенний. Те, що ми робимо, посвячуємо, воно є священне. Хай воно проходить через наші руки, очі, всі змисли, через те, що ми будемо сьогодні спілкуватися, молитися, споживати. Все це нехай воно буде нам тим збагаченням Божого благословення, щоб це стало нашим пам'ятним днем, такою віховою датою, Такого грандіозної розбудови, такого церковного гарного містечка. І ми заявляємося сьогодні в тім благословенні, що ми ще всі хочемо стати свідками цього величного благословення цього храму і всього того, що буде навколо того храму. А головно, щоб ми всі жили і ще побачилися. Слава Ісусу Христу!
Слава!